Пейнтбол як активний відпочинок і корисне загартування. двадцять першого березня в Центральному парку культури і відпочинку імені Горького пройшов пейнтбольний турнір. З нагоди триста шістдесят третьої річниці оборони Вінниці під проводом Івана Богуна позмагатися вийшли місцеві козаки та усі охочі вінничани.
Ми будемо частіше зустрічатись на цих галявинах для того, щоб і Вінницький полк, да, і наші друзі змогли змагатися і разом з тим відпочивати, і при цьому підвищувати свій, свій бойовий стан.
Козаки Вінницького полку називають пейнтбол відмінним способом поліпшення бойової підготовки та оборонної здатності. Пересуватися зі зброєю у різній місцевості значить у випадку необхідності дати відсіч будь-якому ворогу. Недарма їхні пращури казали – плуг у коморі, а зброя на стіні.
Навики дуже корисні. По-перше, що розвиває фізичну підготовку, розвиває кмітливість, критичне мислення, стратегічне мислення, тому що потрібно придумувати різні тактики, стратегії для того, щоб рухатись по даному полі. Воно має свою специфіку. От.
Вінничанка Ніна Бегас постріляти фарбою вийшла уперше. Зіграла чотири партії та отримала нестримні емоції. Команда суперників переманювала її до себе, але свій колектив вона не зрадила.
В основному я була на башні, була за колесами, була за щитами, з башні підстрелила двох. Був такий момент, коли з мене був такий гарний обзір, але, на жаль, закінчились патрони. Але, тим не менше, постійні були перемоги і дуже багато емоцій, багато дуже позитивних емоцій, просто супер.
Сьогодні мене здивувала дружина, вона от завоювала кубок. Я від неї такого не, не очікував. Но з такою дружиною, я думаю, не страшно воювати навіть.
І Ніна, і решта переможців поверталися додому із кубками, медалями та призами. Патріотично налаштованих вінничан підтримав благодійний фонд «Здорова нація», для якого змагання із загартування сили та духу є пріоритетними.
Для активного відпочинку, для дозвілля і взагалі для шанування, тим паче триста шістдесят третьої річниці від дня визволення Вінниці під проводом Івана Богуна, звісно, є до-, до-, доречним проводити такі змагання, таким чином вшановувати наших предків активним, здоровим способом.
Пейнтбол вигадали за кордоном, але саме ця гра виховує стратегію мислення та підтримує чудову спортивну підготовку. Більшість учасників турніру вийшли на змагання уперше, але початкові вміння здобули на відмінно.